Зверталися щодо коментарів, і ми перевіряли цю інформацію. І той, і той паспорти, як і паспорти свого часу Д Н Р, Л Н Р, і навіть паспорти кримчан, вони навіть в Росії є певною мірою обмеженими. Тобто, коли їх бачать, то на території самої Російської Федерації розуміють, звідки ця людина, і розуміють, якими правами вона володіє, якими обов'язками і так далі, тобто яке ставлення саме до неї буде у відповідних установ, структур державного там сектору або ж то юридичних якихось моментів. В даному випадку, тобто ці паспорти дійсно фейкові. В принципі, їх можна таким чином вважати. Для нас вони повністю є просто папірцями кольоровими або там різнокольоровими, які, ну, які працювати жодним чином не будуть, і в Європі вони також не працюють, адже є інформація про те, що ті люди, які на сьогодні намагаються виїжджати із тимчасово окупованих територій, із Криму, наприклад, до Європи, все ж таки рятуючись від війни, і це навіть громадяни Російської Федерації або громадяни Криму, як можна сказати, вони свої паспорти ці не е, намагаються не показувати на кордоні, проїжджати по будь-яких інших документах, наприклад, за українським паспортом, який в них ще залишився, щоб показати себе е, представником саме України і володіти більшою мірою прав, е, і на які може сподіватися така, ну, такий громадянин, такий переселенець. От. Тому ці паспорти, це по-друге, чому ці паспорти ще є фейковими? Тому що навіть е, представники російського громадянства їх е, для іншого світу, тобто, наприклад, навіть для Європи, намагаються не показувати. Тобто намагаються, є відповідно певні патріоти своєї держави, ми це розуміємо, да? Я громадянин Росії, який буде завжди і всюди показувати свій паспорт, і я, я, я горжусь Росією, там, образно кажучи, але е, він знає, на що його, що на нього чекає, тобто, і яке буде ставлення до нього, наприклад, в країнах Європи, навіть з боку просто місцевого населення. Ну, я можу, можу е, запропонувати таке, <laughs> ну, таке пояснення цієї ситуації, е, що там, як завжди, е, могли не завести <laughs> певні бланки, як це буває в бюрократичній системі, особливо такої держави, як Російська Федерація, і щоб будь-яким чином все ж таки не зривати видачу тих паспортів, да, тобто якоїсь там поповнення е, чисельності громадян Російської Федерації, вони <laughs> видавали кримські паспорти на території Запорізької області. Це теж можливо, і навіть це, як кажуть, найпростіше пояснення може бути найбільш точним в даному випадку. Тобто проста бюрократична, технічна е, проблема, яку вони не змогли подолати, організувати, тобто певну кількість тих російських папірців, які необхідні там саме з позначкою Запорізька область. Це можливо. З іншого боку, Звісно, можна подумати про більш політичні моменти, пов'язані з тим, що в них є певний, певна квота, пов'язана з тим, скільки вони повинні демонструвати населення Запорізької області, які там зареєстровані, да, з паспортом Запорізької області, а інших відсіювати, перекидувати на найближчі території, наприклад, на Крим, щоб потім в базах даних в них теж вони є і ведуться, все це висвітлювалося як населення Криму. Тому що ми знаємо, що на сьогодні і Крим вже має демографічний мінус достатньо високий, який викликан наближенням Збройних сил України до, по території Херсонської області і взагалі з контрнаступом України. І тими проблемами і вдалими, успішними операціями, які українська влада і українська армія роблять на території Криму. Можливо, такий сценарій, да.